Вона не дає інтерв'ю, не веде сторінок у соцмережах, не з'являється на екранах, але її голос чують ті, хто прокидається серед ночі з відчуттям, що щось змінюється. Її називають Леля Какулія. Дехто думає, це вигадка. Інші шепочуть, що вона жила ще до Великої війни. І навіть тоді знала, коли вона почнеться і коли скінчиться. Кажуть, вона бачить не людей, а їхні тіні, не події, а їхні наслідки. Вона не говорить прямо. Вона відкриває двері у майбутнє, але пройти через них маєш сам. Сьогодні вона з'явилась і принесла лише одне бачення. Він приведе війну до фінішу.
Я бачила, як нависає темна хмара над землею, але з неї проривається промінь, що не палає, а ріже. У цьому промені силует чоловіка. Він не той, хто починав, не зламаний, не прогнутий. Його не виштовхнули з трону, він сам його не шукає. Він приходить не для слави, а для крапки. І ця крапка червона, як сльоза вдови, що останні місяці тільки мовчала. Він з тих, хто не кричить, а вирішує. Я бачила його руку, в ній не меч і не ручка, а жест. Жест, яким зупиняють вогонь. Не домовленість, вирок. І цей вирок буде оголошено не на публіці. Він увійде у світ як той, хто нарешті зробить неможливе, і не через силу, а через спокій, що паралізує агресора. Ворог побачить не страх, а байдужість. І саме ця байдужість – найгірший удар. Ворог відступить, бо втомиться, не фізично, духовно. Він не зламає, не виграє, не витримає більше нічого. А наша земля не чекатиме благословення. Вона сама дасть себе назад, шматками, краплями, дотиком. І вже восени прийде перший тріск, не кулі, а конструкції. Рушиться те, що будували роками, але не наші домівки, а чужа брехня. Тріщина піде не по кордоні, а по вустах. Вони перестануть брехати. Вперше їх змусить тиша. Я бачила великий екран, і там не промова, а повідомлення. Без лиця, без титрів. І це буде початком. Не підпис, не декларація, а мовчазне визнання поразки. У цей момент мільйони зітхнуть, але злякаються, бо тиша буде лячною, але після неї дощ, великий, змиваючий. Я бачила дітей у воді, як у хрещенні.
Нова нація народиться не з підпису, а з розуміння: ми витримали те, що не мала витримати жодна держава. І той, хто це завершить, вже існує. Він не лідер, він завершувач. Сивина в його очах ще не з'явилась, але сивина у його рішенні як пам'ять. І ще, його ім'я буде простим, без фанфар. Але коли його назвуть, кожен відчує, що це воно. Той, хто не зламає мир, той, хто не боїться миру, той, хто прийде не боротися, а фінішувати. Так, це буде фініш. І не варто шукати дати. Варто подивитись, хто вміє мовчати у момент, коли всі кричать. Він уже на шляху. І вже цього року пролунає фраза, після якої всі зрозуміють – усе. Почалось з нього, і ним усе завершиться. Я бачила поле, на якому ще вчора стояли мертві дерева. Вони були чорними, обгорілими, мов тіла без імен. Але з-під коріння почали проростати нові пагони, не зелені, білі, як попіл, що перетворився на сніг, що не тане. Ці пагони – знак, що земля прийняла біль і почала перетравлювати війну. Над ними птахи, яких давно не було. Я впізнала силуети, журавлі, але не ті, що відлітають, а ті, що повертаються. Вони летіли не з півдня, вони повертались із небуття. Я бачила міст, якого не було на жодній карті, міст між серцями, між страхом і вірою. Його збудують не люди, а події. Слова більше не будуть мати вагу, лише дії. І той, хто завершить війну, не залишиться надовго. Він зникне, мов тінь, мов подих. Його не втримають нагороди, він не стане іконою, він залишить після себе тишу, і саме вона стане золотом. Я бачила ніч, коли перестануть стріляти, не тому, що буде наказ, а тому, що не буде більше сенсу. Останній вистріл розчиниться в молитовному дзвоні, і в ту мить хтось прокинеться, а хтось заплаче. Але це будуть не сльози страху, це буде очищення. Бо плаче не слабкий, а той, хто витримав. Вулиці не вибухнуть від святкувань. Люди будуть стояти мовчки, і тільки вітри принесли одне слово «нарешті». Я бачила прапор, який більше не розриватиме буря. Його піднімуть не солдати, його візьме дитина, дівчинка. Вона триматиме його однією рукою, а другою – свічку. І від її свічки запаляться інші, бо мир – це, це не постанова, це передача світла. І ця дівчинка не символ. Вона справжня. Її ім'я я не можу назвати, його ще не чули, але вона стане першою, хто вимовить нове слово, яке означає країну. Не таку, як була, не ту, що втрачає, а ту, що воскресла. Я бачила карту, на якій зникли межі, але не тому, що хтось стер, а тому, що більше не було потреби ділити. Я бачила дим над Москвою. Не чорний, а синювато-срібний. Це не пожежа, це дим від вогню, що зжер сам себе. Бо ті, хто розпалив, не змогли втримати. Із попелу піднялись голоси, що говорили правду, не одразу. Але це сталося. І більше не буде диктату, більше не буде імперій. Лишаться голоси. Я бачила храм, що стояв на горі, але храм не кам'яний, а з світла. Люди йшли до нього не заради ритуалу, а щоб подякувати. Там не було ікон, лише дзеркало, і кожен бачив у ньому себе, але кращого. Бо війна змиє все – амбіції, ненависть, навіть помсту. Залишиться тільки воля жити. І саме вона найстрашніша для тих, хто хотів, щоб ми вимерли. Я бачила календар, у якому один день палав червоним, немов кров на снігу. Це буде той день, коли всі зрозуміють – війна не просто закінчилась, вона більше не зможе повернутись, бо її двері буде запаяно, і ключ упаде в безодню. Я знову повернулась у видіння, де тиша звучить голосніше вибухів. Там усе сповільнено, як у воді. І крізь цю воду я побачила місто, яке ще вчора було під землею. Воно вийшло на світло. Люди виходили з підвалів, з печер, із себе. Вони не тікали. Вони виводили душі, душі тих, хто не встиг сказати останнє. І ці душі піднімались у небі, вони стали зорями. Але одна зірка світила найяскравіше, її назва не ім'я, а дія. Її побачать усі, але зрозуміють не одразу, бо ця зірка вкаже на новий шлях, не назад, і не в Європу, і не в минуле, а в центр, центр себе. Україна не стане частиною когось, вона стане точкою сходу інших. Я бачила, як інші нації будуть слухати тишу України, бо голос ми втратили під завалами, але тиша залишилась. І саме в ній почнуть звучати нові закони, не людські, закони пам'яті, закони сили без насильства. Я бачила героїв, які не хочуть слави, і зрадників, які ховаються навіть після смерті. Їх імена стираються не з історії, а з людських сердець. Це буде справжнє забуття, найтемніша кара. Я бачила той край, що довго лежав у ланцюгах. Він відкрив очі, але мовчав. І тоді я побачила ту саму дівчинку. Вона стояла не одна, біля неї старий чоловік з бородою, з тростиною, але сліпий. Та саме він бачив краще за всіх. Він поклав руку їй на плече і прошепотів: «Твій шлях не вгору, твій шлях усередину». І вона пішла. Без війська, без мікрофонів. Вона ввійшла в руїну, з якої всі тікали.
І в цій руїні вона знайшла слово, слово, яке змінило країну. Це слово буде як пароль. Хто скаже його, відкриє нову добу. Хто повторить, стане частиною світла. Я не можу вимовити його тут, але воно вже є. Я бачила, як Росія луснула зсередини, не ракетою, не вибухом, а від слова. Бо слово, сказане Україною, зламало наратив. Воно пробило броню мовчання. Там, де була темрява, виник вогонь, який зжер сам себе. Я бачила їхніх правителів, вони не втекли, вони просто зникли, мов випарувались, і ніхто не плакав, і ніхто не згадав, бо коли зло ламається, світ його не ховає, а стирає. Я бачила карту, яка змінилась не фарбами, а кров'ю. Кров більше не текла, вона застигла. І з неї виріс меч, не для бою, а як оберіг. Цей меч буде стояти у центрі Києва, але не металевий, а світловий. Його видно лише тим, хто втратив. І ті, хто втратили, будуть першими, хто зцілиться. Я бачила мову, яка знову стала чистою, без фарсу, без вати, без брехні. Її говоритимуть не наказом, а молитвою. Вона торкатиметься не вух, а серця. Бо мова – це душа, а душу вже не знищити. Я бачила, як війна відходить, не тікає. Вона сама втомилась. Її більше ніхто не годує, ніхто не слухає. Вона гасне, як зло, яке втратило енергію, і в той момент на землю впаде тінь. Але ця тінь не страх, це тінь великого дерева, яке нарешті виросло. Його коріння у болі, його стовбур у правді, його листя у майбутньому. І під цим деревом зберуться всі і скажуть одне одному: «Ми тут, і ми вже інші». Я повернулася в те саме поле, де стояла тиша і де проросло дерево. Воно вже не хиталося. Його стовбур зміцнів, і з гілок посипався срібний пил. У ньому було щось неземне, наче зірковий попіл тих, хто не дійшов, але проклав шлях. І я побачила місто, яке довго було в полоні, не лише фізичному, воно було обгорнуте темною пеленою. Люди там ходили повільно, мов привиди. Але в один ранок вони прокинулись. І цей ранок не був гучним. Ніхто не кричав «Свобода!». Вони просто відкрили вікна і почули спів, звідки вони знали. Але то була пісня, що співалась без слів. І від цього співу почали тріскатись стіни. Вони не падали, а розчинялись, як сіль у воді. Так зникав полон. Без куль, без наказів, без генералів.
Я бачила, як люди з окупованих земель повертали собі не територію, а гідність. І саме в цей день, день сивої пісні, з'явилось ім'я. Я не можу вимовити його повністю, бо це ім'я ключ, але літера О стоїть всередині. Вона як коло, як нуль, як завершення. А на початку тиша. Його не буде на виборчому бюлетені, не буде в гаслах, але всі дізнаються його одночасно, через погляд. Він просто з'явиться там, де мали стріляти. І не буде стрілу, буде слово «досить». Не наказ, не заклик, а константа. Після неї все згасне, і ніхто не знатиме, чому ворог зупинився, ворог сам не знатиме. Бо темрява, що його живила, вирвалася зсередини. Вони самі з'їли свою волю. Я бачила, як генерал ворога знімає кашкет і кладе його на землю, а поруч жінка в чорному. Вона мовчки бере той кашкет і кидає в ріку. І ріка чорна не від нафти, а від гріхів. І все, що впаде туди, більше не повернеться. Я бачила дату. Вона була не написана цифрами. Вона була в повітрі, як дим від ладану, але я розпізнала в ньому число двадцять чотири і ще одне – дев'ять. Вони не складалися в дату, але давали напрям – осінь, кінець, поворот. Я бачила, як воїни повертаються, не переможцями, не трофеями. Вони повертались із тінню за спиною, тією, що залишалась на полі бою. Але попереду них ішов хлопчик. І він ніс оберіг, не медаль, не орден, а дерев'яний хрест, на якому було вирізано одне слово «відпустив». Бо народ, що вистраждав, не мстить, народ, що воскрес, творить. Я бачила Київ, який засвітився зсередини, не вогнями, а полем. Над містом стояв купол, не скляний, а енергетичний. Його видно лише у вісні, але він є. І під ним народ, який не питає, хто ми, а мовчки знає. Під тим куполом з'явиться новий центр, не адміністрація, не храм, не військова база, а коло. Туди приходитимуть ті, хто втрачав себе, і повертатимуть цілість. Я бачила чорні церкви, що валились на північному сході. Там, де молились не Богу, а страху, вони падали без війни, вони танули від світла. Світло приходило з заходу, але не з країн, з душ, тих, що повірили. Я бачила, як карта Росії розпадається не по областях, а по тінях. Ті тіні, які вона відкидала на світ, повернулись і зжерли її зсередини. І на тій землі знову буде степ, порожній, але вже без крику і без обману. І тоді я почула голос. Він був як спів дзвону. Все почалось із болю, але завершиться світлом, і кожен, хто вистояв, стане його носієм. І той, хто привів війну до фінішу, вже йде. А я спитала, Куди він іде? І голос відповів: Він не іде, він входить у душу нації назавжди.